Мгм. Вітаю всіх присутніх на платформі Zoom Донецької обласної державної адміністрації, Донецької обласної військової адміністрації. Запрошуємо на брифінг начальника відділу департаменту з питань цивільного захисту Донецької О В А Петліна Дмитра, заступника начальника управління департаменту соціального захисту населення Пожарського Дмитра та начальниці служби у справах дітей Донецької обласної державної адміністрації Рижакової Юлії. Пані Юлі, прошу вам слово.
Доброго дня, шановні присутні. На території Донецької області підконтрольної українській владі території залишається перебувати дванадцять тисяч п'ятдесят одна дитина. На території активних бойових дій перебуває сто вісім дітей у місті Дружківка. Станом на сьогодні у дев'яти населених пунктах чотирьох територіальних громад, де оголошено обов'язкову евакуацію в примусовий спосіб дітей з батьками, особами, що їх замінюють, перебувають чотириста тринадцять дітей, триста двадцять чотири сім'ї. А саме в місті Дружківка Дружківської територіальної громади перебуває сто вісім дітей, дев'яносто вісім сімей. В селі Сергіївка Андріївської сільської територіальної громади залишається перебувати тридцять сім дітей, двадцять п'ять сімей. В Миколаївській міській територіальній громаді залишаються загалом перебувати двісті тридцять шість дітей, сто сімдесят дев'ять сімей. В Святогірській міській територіальній громаді залишаються тридцять дві дитини, двадцять дві сім'ї. За останній тиждень було евакуйовано сто дев'ять дітей, вісімдесят п'ять сімей, а за місяць загалом було евакуйовано двісті вісімдесят п'ять дітей, двісті дванадцять сімей. З Дружківської територіальної громади міста Дружківка евакуйовано сто п'ятдесят дві дитини, сто тринадцять сімей. З села Сергіївка Андріївської територіальної громади евакуйовано вісімнадцять дітей, чотирнадцять сімей. Селище Комишуваха Краматорської міської територіальної громади чотири дитини, дві сім'ї. З Миколаївської міської територіальної громади загалом евакуйовано сто десять дітей, вісімдесят дві сім'ї. І з міста Святогірськ Святогірської територіальної громади евакуйована одна дитина. Евакуація триває, закликаємо всіх до евакуації. Будуть питання задавати.
Мгм.
Дякую.
Добре, дякую. Пан Петлін, прошу.
Доброго дня всім присутнім. Евакуаційні заходи тривають на території області, і станом на вчора на вечір загальна кількість евакуйованих або людей, які самостійно покинули своє постійне місце проживання, у нас складає вже більше одного мільйона триста тридцяти одної тисячі, з яких це більше двохсот трьох тисяч трьохсот це діти і більше сорока семи тисяч трьохсот осіб – це особи з інвалідністю. І загальна кількість, яка залишається на підконтрольній українській владі території області, у нас складає сто вісімдесят сім тисяч осіб. І, ну, як пані Юлія сказала, дванадцять, трохи більше дванадцяти тисяч з них це діти.
Що стосується громад, е, віднесен- віднесених до зони активних бойових дій, це двадцять одна громада у нас таки залишається. Там залишається двадцять вісім тисяч осіб, і з яких сто вісім е, це діти, це місто С- Дру- Дружківська громада, місто Дружківка сама. За минулий тиждень загальна кількість евакуйованих у нас склала е, три тисячі шістсот сорок осіб. Будь ласка, будуть запитання, доповню свою відповідь.
Так, питання є, але зараз послухаємо ще Пожарського Дмитра і потім до запитань. Прошу. Угу.
День добрий. Ну, з початку року у нас було розселено сімдесят дев'ять людей, які виявили таке бажання безкоштовно розселитися після евакуації, яких не було приміщення, куди розміститися. Всіх людей розмістили у Житомирській, Полтавській, Львівській, Чернігівській, Черкаській, Київській, Волинській, Вінницькій та Рівненських областях. З цих сімдесяти дев'яти людей це було тридцять вісім маломобільних людей, і також ми розмістили дві родини у співпраці з організацією Save Ukraine в їхньому шелтері Київської області, де родини з діточками знаходяться в дуже файних умовах, це мешканці Дружківської міської територіальної громади. Закликаємо в черговий раз всіх евакуюватися. Ми бачили немножко зменшення динаміки людей, які користувалися послугами транзитних центрів евакуації. На початку року, буквально за останній тиждень, ми бачимо, що кількість людей, які бажають евакуюватися через транзитний центр у Харківській області, вона збільшується. В середньому за останні декілька днів близько ста осіб користуються послугами нашого транзитного центру. Ну, більшість з них вже мають кінцевий пункт евакуації, вже орендують житло по, по всій Україні. Ми забезпечуємо їх безкоштовне перевезення або залізничним транспортом. У нас курсує два евакуаційні поїзди, які їдуть майже через всю Україну. Ось, і ми можемо їх довести до найближчого обласного центру або станції, де їм, звідки їм вже партнерськими організаціями придбаються безкоштовні квитки на автомобільний транспорт, на автобуси, на мікроавтобуси, щоб, наприклад, зі станції Львів доїхати до якогось населеного пункту, наприклад, Шептицькій у Львівській області. Тому закликаємо не залишатися в області, подбати про здоров'я своїх, своїх рідних, звернутися до своїх батьків поважного віку із закликом все ж таки, щоб вони евакуювалися, не залишалися до останнього, тому що це не тільки їхнє життя, евакуація, а це життя евакуаційних екіпажів, цих людей, які щоденно ризикують своїм здоров'ям, життям, щоб з лінії фронту вивести наших людей. Тому ще раз закликаємо евакуюватися. Дякую.
Звук. Дякую за відповіді. Я теж закликаю до евакуації, підтримую своїх колег. І бачите, така ситуація, що кожен день не треба сподіватися, що завтра може бути спокійніше. Сьогоднішня е, ситуація з Дружківкою, де близько восьми жертв і е, десь така кількість поранених е, у Дружківці через атаку на місто. Так що краще все-таки зібратися і виїхати. Може, люди і теж відкладали цей виїзд, але треба зробити все вчасно. Дякую за відповіді. Це така була ремарочка. У мене є запитання. Давайте перейдемо до питань колег, а потім я вже озвучу ті, які були надіслані нам в письмовому вигляді. Є питання?
Добрий день. Чи можу я задати питання?
А, так, так, звичайно, так, пані Олено.
У
Ага.
мене до пані Юлі уточнення. Ви сказали, що за тиждень ви вивезені сто дев'ять дітей, а за місяць двісті вісімдесят п'ять. Оці сто дев'ять входять в число двісті вісімдесят п'ять?
Так, входять.
Угу.
Дякую за уточнення.
Угу. Е, є питання іще, уточнення?
Добрий день, є.
Добре. Ага.
Юля Хованська, новини Донбасу.
Прошу.
Таке питання не, не знаю до кого, можливо, ви краще орієнтуєтесь.
Наші спікери, та, вони завжди дають можливість, ага, правильного відповіді.
Та, зараз, зараз, наскільки я розумію, є серйозні е, проблеми в роботі Укрзалізниці, власне, з доїздом потягів до е, Краматорська, до Слов'янська. І у зв'язку з цим питання, чи не заважає це проведенню евакуації, ну, в тому числі навіть через Харківський напрямок, там теж бувають обстріли і теж дуже часто міняють напрямки або взагалі скорочують маршрути. Дякую.
Угу. Е, мабуть, ага.
Так, дивіться, ну я, може, не в, не в повному обсязі відповім, але, ну, крайня точка зараз поїзда, куди у нас доходить, це Лозова після е, попереднього обстрілу, де загинуло шість, да, людей е, біля Барвінкового, ну, Язикова, якщо, якщо точніше.
Угу.
Зараз крайня точка Лозова, і туди автобуси довозять. Ав-, на автобуси запись іде, і, ну, це плановий виїзд, якщо що. А евакуаційні у нас як були через Лозову два напрямка на Павлоград і на Лозову, так, так воно і залишилося.
Угу. Е, мабуть, до пана Дмитра, ага, так, додати.
Хочу дода- хочу додати, що Укрзалізниця – це наш надійний партнер, який кожного разу відкликається на всі звернення облдержадміністрації, забезпечує безкоштовні перевезення осіб, які евакуюються.
Ага.
Тому з урахуванням безпекової ситуації Укрзалізниця кожного разу відкликається і допомагає всім нашим донеччанам евакуюватися з транзитних центрів евакуації до більш безпечних регіонів України.
У нас щоденно курсує два евакуаційні вагони, за потреби вони збільшуються. За потреби, якщо ми просимо змінити напрямок на іншу область, вони нам дають безкоштовні вагони для перевезення маломобільних людей в будь-який інший регіон, якщо там є можливість залізничного сполучення, в тому населеному пункті є їхні залізничні колії. Дякую.
Угу. Е, відповідь отримали?
А, дякую, та.
Ага.
А, Єдине, що якщо можна доповнити, якщо, якщо є така інформація, може, вона не стосовно прям безкоштовної евакуації, а автобусний рух, який, а, яким автобуси, е, якими доїжджають люди до Лозової, наскільки вони заповнені, наскільки вони часто курсують? Може, є така інформація?
Ну, курсують пі-
Ну, я вам можу сказати, сказати про евакуаційний транспорт. Евакуаційний транспорт, якщо ви запишетеся в військовій адміністрації населеного пункту, у вас місце буде. І будете евакуйовані. Ну, а ми говоримо про регулярне перевезення, я думаю, це буде просто не дуже, не дуже коректно у світі нашого брифінгу. Дякую.
Угу. Угу. Ще є питання уточнюючі?
Да, можна Колгушева, Укрінформ?
Так, можна. Укрінформ.
Е, Добрий день. Е, Скажіть, будь ласка, скільки зараз населення у Дружківці залишається і як там евакуація проходить?
Угу. Ага.
м, а, по Дружківці у нас залишається по самій громаді близько шістнадцяти тисяч і чотирнадцять триста це у самому місті Дружківка. Ну і сто вісім дітей, як уже попередньо було сказано. Евакуація майже загаль... е, майже вся евакуація, число, я про яке казав вище, там більше трьох тисяч, це все у нас е, з Дружківської громади за минулий тиждень було. Е, За тиждень більше трьохсот, е, трьох тисяч двохсот осіб за, е, з громади Дружківки евакуйовано.
Угу.
Дякую. Скажіть, а те ж саме про Костянтинівку, що ви скажете?
М, Константиновка дуже все погано, там евакуація мінімум, е, транспорт там уже туди не їздить, е, якщо ви розумієте, там пішки, вже да, навіть по Алексєво-Дружковці там дуже погано їздити, на крайні точки там е, стараються пішком заходити. Е, Іменно по Константиновці там поодинокі випадки, коли є люди евакуйовані.
Угу.
І скільки там зараз мешкає?
Мешкає, зараз скажу. Та ч- дуже не, не змінилось. Е, дві тисячі вісімсот сімдесят по, е, ну, загальна кількість, дві тисячі вісімсот сімдесят осіб.
Це громада,
Статистичні дані.
Ага.
громада, да?
Да, да, і, ну, майже така ж цифра і по самому місту Дружківка.
дві тисячі вісімсот сімдесят, да?
Так, так.
Мгм. Дякую дуже, дякую.
Угу. Е, дякую.
Вибачте, Дружківка чи Костянти... е, чи От, от, оце от дві, дві вісімсот сімдесят, це Дружківка, так?
Ні, Константиновка.
Угу.
Константиновка, все, дякую.
Угу. Для уточнення я б говорила про загиблих сьогодні у Дружківці, вже п'ятнадцять станом на зараз, поранених і семеро людей загинули. Бачите, така невтішна ситуація. І скажіть, і миколаївці вчора евакуювали родину з дітьми, тобто це була ті, які вони переховувалися, не хотіли виїжджати, чи це до пані Юлі з дітьми, там неповнолітні, один середня школа і дівчинка старша, десь старшого класу.
Мгм.
А, ми двісті п'ятнадцять осіб.
Інформацію, що переховувалися, ні, такої інформації не надходило.
Ага. А ви зі...
Це просто родина, яка була евакуйована.
Угу. Угу, зрозуміло, просто зголосилися нарешті. Дякую. Стосовно питань, які я сказала, що у нас є в письмовому вигляді, пані Юля розказала, потім Дмитро Петлін теж додав про евакуацію з Дружківки і скільки там дітей залишається, і скільки людей залишається. Тобто це питання вже, ну, скажімо, Суспільного Донбас вже озвучили. І чи є ще питання, ще якісь до наших спікерів щодо евакуації? Якщо немає, то давайте знову ж таки запитаємо.
А, вибачте, можна просто уточнення?
Так, так, прошу.
Чи правильно я почула цифру у Пожарського, що розмістили е, всього сімдесят дев'ять з початку року, так?
Так.
Да, абсолютно, да. Дуже мало людей, які потребують розселення, вже їдуть на адреса.
Ага.
Тому ми говоримо, звертайтесь, місця є, ми готові розселяти. Найближчим часом у нас буде розселення на заході України. Це орієнтовно Львівська, Рівненській області. Ось будемо розселяти. Якщо комусь потрібно безкоштовне розселення, евакуюватися під час безкоштовного розселення, зверніться до своєї військової адміністрації. Ось за допомогою вас безкоштовно перевезуть до транзитного, одного із транзитних центрів, вам нададуть разову грошову допомогу при евакуації за умови, що ви її не отримували раніше. Вам нададуть гуманітарну, медичну допомогу. Вам допоможуть, якщо потребується допомога психологів. Ось ми вас безкоштовно перевеземо до кінцевого пункту евакуації або залізничним, або автомобільним транспортом і безкоштовно розмістимо в місці тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб.
Мгм.
Мгм.
Скажіть, будь ласка, по ходу, а за кордон ще м, евакуюють? Ну, <laughs> розміщують?
У нас евакуація відповідно до рішення уряду в межах України, в конкретно визначеній області.
Ага.
За кордон евакуюють благодійні фонди, які співпрацюють з приймаючими
Мгм.
Ага, ясно.
сторонами за кордоном і розміщають. Це не державна евакуація, це ініціатива благодійників, які мають відповідну спроможність і підтвердження прийому із-за кордону.
Ну, поки вони, е, це, ну, має місце, так? У благодійне.
Ну, деякі фонди перевозять. Я всіх закликаю скористатись можливістю державної евакуації. Україна вам допоможе і розмістить в більш безпечному регіоні, де ви можете мешкати в соціумі, який дуже близький до вас.
Дякую.
Мгм. Ага. І щодо е, Миколаївки, м, відбулася евакуація, там трьох дітей, і восьми, п'ятнадцяти і шістнадцяти років, але це з двох родин евакуювалися, це добре, добре, що зголосилися. І знову ж таки е, евакуювалися люди зі своїми домашніми улюбленцями, з котами і з папужками, чи птахом, <laughs> не знаю, хто це таке, чи папужка, чи просто якась іншого виду. Але зак- закликаємо до евакуації, просимо усіх, особливо діти з сім'ями, ой, діти з, е, батьки з, з дітьми, господи, батьки з дітьми, не залишатися в небезпечній зоні, краще просто перечекати, щоб потім повернутися до свого дому. Е, ще питання є? Е, якщо ні, то будемо прощатися до наступного зустрічі. До наступної зустрічі. Це були Петлін Дмитро, Пожарський Дмитро та Рижакова Юлія, представники Донецької обласної державної адміністрації, е, е, Донецької обласної військової адміністрації. І ми говорили про евакуацію мешканців, мешканців Донеччини і знову ж таки закликаємо е, до евакуації, не залишатись в цей тяжкий час е, там, де це небезпечно. Краще ми потім повернемося до своїх рідних домів, до своєї рідної області. Дякую всім за зустріч і до наступного.
Дякую теж.
Дякую, на все добре.
Дякуємо. На все добре,
Все добре.
До побачення.
бережіть себе.
Дякую, дякую. Мгм.